В ефірі Топ-тема, з вами я, Роман Микитюк, вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях пан Ярослав Жукровський, начальник головного управління юстиції у Львівській області. Вітаю вас, пане Ярославе. Та пан Ігор Бригілевич, заступник голови правління громадської організації «Центр досліджень місцевого самоврядування». Вітаю вас, пане Ігоре. Маємо дуже цікавий інформаційний привід. Американський грантовий фонд ю ес ай ді оплатив дослідження, статистичні довідки такі по роботі юстиції у Львівській області, зокрема. Загалом було дослідження чотирьох областей в Україні. За якістю роботи, за прихильністю до людей, які зверталися по консультації, довідки і реєстрацію. І маємо дуже цікаву, дуже цікаві результати. вісімдесят шість відсотків громадян Львівської області задоволені або скоріше задоволені роботою юстиції. Пане Ігоре, чи можна цей результат сприймати як успіх реформи Міністерства юстиції?
Ну, результат дійсно є достатньо високий, вісімдесят шість процентів. І в певному сенсі це є оцінка діяльності, яку дали громадяни, і інформація, яка була отримана від них в чотирьох містах Львівщини. Це Львів, Дрогобич, Стрий і Червоноград. Я думаю, що в певному сенсі це є об'єктивне відображення стану речей. Звичайно, що поряд з тим є, можливо, певне сприйняття особисто громадянами стану справ, якості послуг, але певний об'єктивізм в цій оцінці є.
От у мене є деякі дані в цифрах. У Львівській області опитано трошки більше тисячі людей. Зокрема, шістдесят шість відсотків опитаних – це мешканці Львова, дванадцять відсотків міста Дрогобича, майже дванадцять відсотків Стрия і майже десять відсотків Червоно... у Червонограді. От е, така була цікава вибірка. Зокрема, якщо брати порівняння з іншими областями України, то Львівська область займає за позитивом е, друге місце. Відповідно, перше місце займає Дніпропетровська область, там вісімдесят шість відсотків І вісімдесят, трохи більше вісімдесят шість відсотків позитиву і лише два з половиною відсотки негативу. У Львівській області вісімдесят п'ять з половиною відсотків позитивно оцінили роботу юстиції і лише три з половиною відсотки негативно. Найгіршим в цьому випадку виходить Київ, там вісімдесят відсотків задоволені і вісім відсотків незадоволені. От, пане Ярославе, тепер питання до вас. От безпосередньо для вас така статистика, як ви її оцінюєте, для чого вона вам потрібна? Чи будете користатися нею?
Звичайно, ми будемо використовувати дослідження, яке провів Центр досліджень місцевого самоврядування і Центр політико-правових реформ, тому що Центр політико-правових реформ – це один з найпотужніших аналітичних центрів України. І е, ця оцінка для нас, якщо чесно, є доволі несподіваною, з одного боку, з іншого боку, львівська юстиція хоче бути першою. І ми маємо над чим працювати. І по багатьох позиціях, е, таких за підсумками року, е, по інших напрямках діяльності, Львівська область все-таки займає в окремих позиціях перші місця. І, в принципі, ці рекомендації є доволі, доволі такими об'єктивними і, безумовно, ми їх будемо враховувати в роботі, в тому числі в день презентації цього дослідження мною було підписано наказ про врахування пропозицій громадського моніторингу в діяльності Головного територіального управління юстиції. І це, мабуть, також один з, з перших прикладів врахування думки громадянського суспільства в роботі органу влади.
Ну, це дуже цікаво, оскільки раніше, ми знаємо, органи юстиції були досить закритим таким, досить закритою структурою, навіть, мабуть, закритішою, ніж міліція. От зараз маємо трошки зміни і бачимо, що люди позитивно сприймають ці зміни. Пане Ігоре, хочу вас запитатися, чи для чого було проведено таке дослідження? Можливо, американський фонд, який фінансував це дослідження, мотивував це якось своїми, своїм зацікавленням, чи це суто для внутрішнього використання в Україні?
Так, дослідження було проведено за кошти міжнародного проекту ю ес ей ай ді. І, власне, мотивація була така, мета цього опитування, дослідження – виявити рівень оцінки якості послуг, які дадуть громадяни в чотирьох областях України в місті Києві щодо діяльності і якості послуг територіальних управлінь юстиції. І, власне, звичайно, що основна мета була і в партнерстві з Міністерством юстиції це було дослідження організоване. Мета була в тому, щоб напрацювати певні рекомендації, почути думки громадян і якось донести це, оприлюднити і донести це не тільки посадовим особам територіальних підрозділів юстиції, але й громадянам, і всім нам об'єктивно подивитися на реальний стан речей з наданням послуг, зокрема у Львівській області.
Передісторія цього дослідження трошки, трошки є глибша. Влітку ю ес ей ді підтримало безпрецедентний проект, який полягав в тому, що всіх керівників обласних управлінь юстиції навчали, як правильно керувати юстицією, як правильно організовувати роботу, як правильно е, комунікувати з людьми, з громадськістю. Так? І, і в нас було, в принципі, місяць навчання всіх обласних очільників юстиції України в Одесі, в Києві. І після цих навчань ю ес ей ді вирішив провести зріз по окремих е, начальниках, та, наскільки ефект дали самі навчання новим підходом до роботи. Як бачимо, загалом ситуація позитивна.
От скажу зі своєї сторони, я провів е, декілька розмов, можна сказати, багато розмов зі своїми колегами-журналістами, також з експертами е, в юриспруденції, в економіці. І от в людей здебільшого була думка, така здогадка, що просто американці, а ми знаємо, що зараз бюджет України дуже великою мірою залежить від європейських інвестицій, кредитів, американських кредитів, що просто американський уряд хоче проконтролювати, чи дійсно ті гроші, які йдуть на реформи, йдуть туди, куди потрібно, чи вони діють. Адже, звичайно, після цього, після цих ваших навчань, після розпочатку реформи пройшов певний час, і вже би мав бути ефект. Мабуть, що тут також має бути, є якась доля правди в цих здогадках, адже який сенс вкладати надалі гроші в структуру, яка просто не здатна змінюватися, не здатна працювати якісно. А знаємо, що через юстицію, юстиція – це такий базовий орган, з якого виходить і бізнес весь, реєстрація майна, реєстрація юридичних осіб, і така база, яка затримує е, всі економічні реформи, е, вільний економічний простір. От така була думка. Все-таки хочу зупинитися більш предметніше по е, питаннях, які давали е, Люди, які опитували цих клієнтів юстиції. Відповідно, на яких моментах найчіткіше зупинялися опитувачі?
Ви маєте на увазі, що найбільше...
Так, що найбільше, що цікавило дослідж... дослідників?
Ну, наша анкета містила е, немало, в принципі, запитань тридцять два, і вона охоплювала різні сфери діяльності територіальних підрозділів юстиції, починаючи від оцінки громадянами приміщень, умов перебування в приміщеннях, е, ставлення персоналу і подачі інформації для громадян. І фактично, якщо так умовно розподілити те, що ми опитували і на що, як зреагували громадяни, це можна так в чотирьох сферах об'єднати. Перше, фізична і фінансова доступність, наскільки громадянам зручно фізично і фінансово мається на увазі оплатити за послугу. Це перше. І тут досить високий процент, я вважаю, вісімдесят шість відсотків задоволені або скоріше задоволені. Щодо зручності і комфортності, оця сфера перебування в приміщеннях і зручності оплати за послуги і так далі, вона якраз є з цих чотирьох сфер найменш,
Найкритичніше, можна так сказати.
найкритичніше, скажімо так, оцінена, або найменший процент позитивної оцінки – це шістдесят чотири і вісім. Повнота та ясність інформації була громадянами оцінена на вісімдесят чотири і три відсотки, і якість обслуговування, тобто безпосереднє ставлення персоналу до громадян, дев'яносто і сім десятих відсотка. І, власне, коротко, чому така от низька оцінка шістдесят чотири і вісім щодо зручності і комфортності, ну, бо там фактично три позиції, які, скажімо так, в певному сенсі найбільш нижче, так, статистику потягнули донизу, і це стосується щодо умов осіб з обмеженими фізичними можливостями.
Потягнули статистику донизу.
шістдесят п'ять відсотків людей негативно оцінили цю позицію по всіх територіальних підрозділах Львівщини, ну, там, де було проведено опитування. Вільний доступ до побутових приміщень двадцять дев'ять і два негативно оцінили, і незручність оплати послуг двадцять дев'ять відсотків оцінили негативно. Ну і це, власне, десь ті проблемні питання, на які, напевно, треба звернути увагу е- керівництву з точки зору якості надання послуг.
Давайте більш предметно на цих проблемних питаннях е, зупинимося. Якщо брати от е, вільний доступ до побутових приміщень, мабуть, це до туалетів е, доступ, до санвузлів.
Так, санвузли.
Е, якісь кроки робляться, щоб все-таки облаштувати санвузли, туалети в приміщеннях юстиції, щоб вони були доступні для людей?
Ну, дивіться, насамперед в різних структурних підрозділах юстиції є різна ситуація. Наприклад, в міському управлінні юстиції там трошки, трошки краща ситуація з туалетами, в районах трошки гірша. Безумовно, тут роль, велику роль відіграє людський фактор, які стосуються керівництва тих структурних підрозділів, які є на місцях. Безумовно, це неприпустимо і заходи по цьому будуть вживатись. Ну,
Просто от якщо брати е, таку суб'єктивну думку, в будь-яких державних інстанціях, е, напевно, проблема, яка тут упущена, це черги. От черги, оперативність обслуговування, постійно е, багато людей чекають на ті послуги. І, ну, фізіологічно просто потрібно піти освіжитися. Е, все-таки з якого боку тут підійти, щоб оперативно вирішити це питання?
дивіться, повністю погоджуюсь з вами, це і черги, та, це і тривалий час очікування. З грудня моїм наказом було, з одного боку, заборонено двохсот державним реєстраторам приймати рішення, і було створено спеціальний відділ, який є прототипом бек і фронт офісу, та? Що окремо ми приймаємо заяви, окремо люди, які не бачать громадян, приймають рішення. Та? І, в принципі, через запровадження оцього, цього механізму, а також можливості громадян подавати в будь-якій точці Львівської області відповідні документи, це, ця проблема трошки розвантажилась. Та? Е, є також людський фактор в тому, що наші державні реєстратори, які приймають документи, недостатньо мотивовані сторони держави в, в оплаті праці. Та? Тобто вони недостатньо швидко подекуди обробляють ці документи. Інколи бувають проблеми з реєстрами, які е, періодично можуть неналежно працювати. Але, наприклад, з першого січня ця проблема вирішена наступним чином, що розширено коло суб'єктів, до яких можна звертатись. З першого січня це вже і державні, і приватні нотаріуси. Це чотириста якісних офісів, які діють у Львівській області. Тобто громадянину Львова не обов'язково йти на Городоцьку двісті дев'яносто дев'ять. Він бачить черги, він може піти до нотаріуса, він може піти в ЦНАП. А? Тобто на ринку реєстр... реєстраційних послуг з'явилася така, така річ, яка називається конкуренція і можливість вибору. І, мабуть, на, мабуть, це є...
Ну, тут, бачите, в наших економічних ситуаціях, наскільки я розумію, ця можливість вибору виглядає так. Або ти стоїш в черзі і платиш дешевше, або йдеш до нотаріуса і реєструєшся швидше. Але, ну, вибачте, будь ласка, коли в нас зараз заробітня плата на рівні Африки, тут без варіантів, як то кажуть, держава має входити в ту ситуацію, яку вона сама створила.
За додаткову оплату.
Звичайно, але з, з іншого боку, в суспільстві побутує думка про потенційні можливості для зловживань чи корупції в органах реєстрації. Так? Для чого стояти в чергах, для чого бути потенційним об'єктом, який е, може там бути дотичний до корупційних діянь, якщо можна прийти до нотаріуса, сісти на диванчик, взяти барбариску, дати на двісті чи триста гривень більше і вирішити свої проблеми.
Ну, тут інше питання пенсіонера, до прикладу, люди, які е, працюють на бюджет, е, на бюджетних роботах, чому вони мають е, ризикувати, що їх там будуть розводити на гроші, або вони будуть там чекати на те чи інше рішення, не знати скільки. Тільки лише через те, що вони працюють на державу і в них немає належної зарплати, в них немає реально тих двісті чи триста гривень, щоб лишніх, щоб покласти на стіл нотаріусу. Отут питання стоїть. Е, Отже, давайте перейдемо до наступних пунктів, які от були присутні в опитуванні. Якщо брати повну, пункт повноту та ясність інформації, дуже великі скарги є на користування веб-сайтом на викладену там інформацію. Люди оцінюють, що вона не повна, її важко знайти і важко користуватися. Все-таки пана Ігора хочу запитатися, чи уточнювалося, яка саме інформація недоступна, про що, з чим найбільші проблеми?
Спеціальних питань, уточнюючих, яка саме інформація недоступна і чи яка недостовірна, бо сайт це, ви розумієте, виклали інформацію, але наскільки вона актуальна, це не часом невідомо. І в багатьох органах влади це є така проблема, бо, як завжди, не вистачає посадових осіб, не вистачає фінансування на адміністратора, на підтримання сайту і так далі. Уточнення щодо цього не було, але можу сказати такі е, статистичні дані, що, на жаль, в наш час е, розвитку електронних технологій е, дуже мало ще громадян реально використовують інформацію з офіційних вебсайтів органів влади, з ресурсів інтернету. Як показало це опитування, це разом двадцять сім — двадцять вісім процентів. Зате більше, ніж отих дві позиції, які я назвав, громадяни отримують інформацію про діяльність органів влади і щодо надання послуг в нашому випадку, і в випадках попередніх, коли ми проводили аналогічні опитування, це тридцять-тридцять п'ять процентів, причому в межах України така цифра е, існує. Е, вони дізнаються про, от, зокрема, діяльність влади щодо надання послуг від родичів, знайомих і друзів. Дуже великий процент, як на мене, в наш час.
Відповідно, якщо брати до уваги цей процент, то ми маємо розуміти, що родичі, знайомі, там друзі можуть трошки змінювати інформацію, і людина вже приходить трошки дезінформована.
Абсолютно. З викривленою чи недостовірною інформацією теж. Але біда в тому, що тут ініціативу повинні органи влади переймати і на сайті актуальну інформацію виставляти, її коригувати, і щоб ця довіра громадян зростала, і вони могли дійсно, зайшовши туди, сказати чітко: так, це сьогодні зранку Якщо вчора відбулися зміни, сьогодні зранку на сайті ці зміни відображені, і я чітко знаю, що якщо ця інформація записана на сайті, вона відповідає дійсності на сьогодні саме.
Пане Ярославе, як ви гадаєте, така статистика показує, що ваш сайт просто непопулярний, чи він трошки погано працює?
Така статистика пояснюється наступним. В період, коли проводилось опитування, діяв ще старий сайт. Та? Можливо, користувачі е, частіше через пошукові системи попадали на старий сайт. Новий, новий сайт по технологіям розробки є один з найкращих серед органів юстиції України, та? Обласних центрів насамперед. Перше. Друге, у нас практично в е, кожного місяця відбувається по одна-дві прес-конференції, якщо не більше. У нас є стрічка новин, яка оновлюється майже раз в два дні, раз в три дні. Третє. Вперше в Україні ми започаткували практику проведення співбесід на всі посади через онлайн. Наприклад, начальників реєстраційних і виконавчих служб Львівської області, та, ми заслуховували в режимі онлайн з подальшим викладенням відео в YouTube, це близько двадцять годин. Це близько тридцять тисяч переглядів. Тобто в тому, в тому аспекті саме львівська юстиція, вона є піонером.
Тобто ви намагаєтеся бути такими активними ютуберами, фейсбукерами.
Та, та. Саме так.
Е, ще хочу нагадати, в львівської юстиції є ще такий, е, як то сказати, фішка, напевно. Одружитися можна онлайн. Е, на сайті юстиції, наскільки я знаю, можна заформ-, запов-, заповнити форму і навіть при наявності електронного підпису одразу онлайн одружитися. Так,
Саме так, але це України цілої стосується. І не тільки дружитись, ми можемо і розлучити, але з розлученням ми <laughs> зробили таку фішку, що технічні проблеми виникають. Крім того, ми в всіх пологових будинках Львівської області вже видаємо свідоцтва про народження. Ось, тобто, і, до речі, за, з моменту запровадження цієї послуги для людей нею скористалось більше сімсот львів'ян і жителів області. Тобто воно популярне, тому що це просто. Раніше людина народила, наприклад, йшла в юстицію. Та? Тепер юстиція йде до людини. Нічого складного, ніяких, ніяких бюджетних вкладень не треба для таких речей.
ну, це приємно. Це приємно і це, я думаю, практично. Е, я гадаю, на статистиці нам варто завершити, е, перейти до іншого питання. Е, органи юстиції незабаром передадуть на місця, на міс-, е, місцевим адміністративним органам частину своїх функцій. Все-таки хотілося б дізнатися, про які функції йдеться, в які терміни, е, терміни вони будуть передані і чому це так. Пане Ігоре.
Ну, йдеться про дві сфери діяльності на даний час надання, з надання послуг, які є в територіальних управліннях юстиції в Україні. Це сфера реєстрації бізнесу фізичних і юридичних осіб і сфера реєстрації нерухомого майна. Власне, ці дві сфери в зв'язку з передачею повноважень органам місцевої влади до, з тридцятого квітня фактично будуть послуги надаватися органами місцевої влади. І зараз, власне, є той період, коли Міністерство юстиції ці повноваження передає на місцевий рівень. І, як завжди, в тій справі є свої певні моменти, але я думаю, що як одна сторона, тобто Міністерство юстиції, так і друга сторона безпосередньо посадові особи місцевої влади, а це районні державні адміністрації і міста обласного підпорядкування, згідно закону, які мають отримати обов'язок, отримають, вірніше, обов'язок щодо надання тих послуг після тридцятого квітня, повинні якось цей процес передачі отримання послуг пройти. І тут і технічна, да, механізм ніби існує Міністерство юстиції, ми про нього знаємо, пан Ярослав може детальніше скаже, але не все так просто відбувається і з технічним, з програмним забезпеченням та і з технічним готовністю органів місцевої влади до отримання тих повноважень та й реалізацію в майбутньому.
Тобто тут ще механізм до кінця не з'ясований.
Це ж треба створити структурні підрозділи, відповідні посадові особи, які б мали відповідну кваліфікацію, яка б відповідала вимогам на цю посаду, і технічне забезпечення, і програмне забезпечення. Тобто,
Зрозуміло, тобто організувати весь процес, щоб воно не було принаймні гірше, ніж в органах юстиції.
абсолютно.
От, е, пане Ярославе, таке неформальне до вас запитання. От якщо згадати попередню практику нашої влади, е, як раніше було, то знаємо, що наверху в міністерствах кожне міністерство хотіло собі хапнути чим побільше обов'язків, щоб мати принаймні чим побільше політичний вплив. От е, зараз не образливо вам, що от від вашої структури хочуть відір... відірвати таку, такий левовий час, шмат роботи, левовий шмат впливу в кінці кінців? Чи от ви дієте за принципом баба з воза коням легше?
Ну, я не можу сказати, що ми діємо за принципом баба з воза коням легше, але я вам скажу, в історії всіх урядів, там, коли взяти останніх п'ять-десять років, це Міністерство юстиції, юстиції, мабуть, перший орган, який добровільно віддає повноваження. Та? І це якраз є оця реальна децентралізація, тому що юстиції не властиві функції з реєстрації. І разом з повноваженнями ми, ми віддаємо ресурс. Тобто шістдесят відсотків адміністративних зборів від реєстрації будуть залишатись на місцях.
Тобто це, це і є оце реальне наповнення місцевих бюджетів.
А от, вибачте, отаке супутнє запитання, от ті державні реєстратори, які у вас працювали, чи перейдуть вони на адміністративну роботу от при місцевій владі? Ви разом з людським ресурсом передаєте ці повноваження?
Це, звичайно, є питання до місцевої влади, кого вона вважає за потрібне взяти на роботу.
От просто це такий левовий шмат роботи, купа людей її обслуговує, і в один день їх звільнити також якось не варіант.
Та, звичайно, звичайно, десь, за моїми оцінками, близько шістдесят-сімдесят відсотків реєстраторів таки перейдуть в відповідні органи влади. А з іншими зараз складно спрогнозувати. Але, в принципі, цей закон, який стосується децентралізації передачі повноважень, він надає можливість створення спеціальних акредитованих суб'єктів, які також можуть реєструвати. Наприклад, Сокільницька сільська рада створює комунальне підприємство, набирає державних реєстраторів, отримує ліцензію і може здійснювати реєстраційні послуги на рівні з іншими суб'єктами.
Тобто, хочу трошки розшифрувати, тобто тут йдеться не лише про зручність для людей, зокрема, там, до прикладу, в Сокільниках, а ще й наповненням бюджету.
Саме так. І станом на сьогодні відбулось ряд нарад в обласній державній адміністрації, і позиція Олега Михайловича Синютки полягає в тому, що я повністю підтримую, в цьому плані є активна співпраця. Бажано до кінця лютого, щоб всі місцеві органи влади прийняли рішення про отримання відповідних повноважень. І станом на сьогодні ми вже бачимо наступний результат. Більше половини місцевих державних адміністрацій, близько десяти міст вже прийняли відповідні розпорядчі акти. Зараз їхні реєстратори проходять навчання і фізично реєстрація вже може працювати на місцях.
Пане Ігоре, як би мало виглядати оця система реєстрації, система юстиції після завершення цієї передачі повноважень? Хто чим мав би завідувати в кінці?
Е, Щоб спрогнозувати, як буде працювати це, коли передадуть на місцевий рівень, я хочу сказати одне. Ці дві сфери послуг з місцевого рівня забрали і передали Міністерству юстиції буквально недавно, два-три роки тому. І це все було. На рівні районних державних адміністрацій реєстрували бізнес і нерухомість в містах обласного підпорядкування. Так само і через Б Т І оті всі послуги щодо нерухомого майна проводилися і так далі. Тобто це є логічний процес передачі назад те, що забрали, коли йшов, пішов процес після дві тисячі десятого року централізації в державі.
І я вважаю, що зараз йде нормальний процес, наскільки я знаю по Україні, бо спілкуюся з багатьма міськими радами, створюються структури відповідні, де державні реєстратори будуть займатися реєстрацією бізнесу і нерухомості, а адміністратори в центрах надання адмінпослуг будуть приймати ці документи. Кожне місто повинно саме вирішити, яким чином сформувати ту структуру, яка кількість посадових осіб, який оклад і, і так далі буде в тих посадових осіб. Це все буде віддано на місцевий рівень, в тому числі і щодо рішення, як це робити, і, і якість послуг, відповідно, буде в кожному органі влади своя.
Все-таки я гадаю, що якість послуг неодмінно має покращитися не через вашу негативну роботу, а все-таки тому, що економічно місцеві ради зацікавлені в якісних послугах. Е, нагадую, сьогодні ми спілкувалися з паном Ярославом Жукровським, начальником головного управління юстиції у Львівській області, та паном Ігорем Бригілевичем, заступником голови правління громадської організації «Центр досліджень місцевого самоврядування». Спілкувалися ми про зміни в юстицію, про те, як оцінили громадяни роботу цієї структури і про те, яким, яких повноважень юстиція найближчим часом позбудеться. Панове, дуже дякую вам за цікаву плідну розмову. Нагадую, сьогодні з вами працював я, Роман Микитюк. На все добре.